Це все продукти від Pupa Milano, бренд косметики, створений в Італії.
It's getting personal.
І я їх буду сьогодні намазувати на себе, оглядати разом з вами. І подивимося, що ми знайдемо гарного в цьому бренді. Хлопчики, дівчатка, цей огляд для мене дійсно дуже персональний, тому що я люблю цей бренд косметики, а точніше я його любила, тому що останній раз я користувалася прям косметикою Пупа, так що багато айтемів. Це коли я ще була в Італії, мені здається, рочків так сім-вісім тому. Отже, що нам розказує про цей бренд чат джі пі ті? Пупа – це італійський бренд. Дякую, я знаю. А рік заснування тисяча дев'ятсот сімдесят шостий. Щось поняв цей бренд вже, певно. Вже йому сорок дев'ять років, майже п'ятдесят років йому. І, до речі, так багато кого смішить назва цього бренду Пупа. Е, насправді це переводиться, перекладається як лялечка з італійської, тому це типу like a doll. Одразу хочу зазначити, це не спонсороване відео. Е, я, я все купила сама, і я на минуточку. Я не можу мовчати.
Стефанія, мама моя,
Я стараюся перед відео записувати ціни, за якими я купувала ті чи інші продукти. От у мене у розділі Пупа Дебет з кредитом не зійшовся. В чому драма? Я купила весь набір сьогоднішньої косметики, все обличчя за шість тисяч триста сімдесят дві гривні. Я купувала місяць тому всю цю косметику, ще жодного разу не користувалася. Сьогодні ми все протестуємося. Але на сьогоднішній день, тобто сьогодні я знімаю це відео, сьогодні двадцять п'яте вересня, це все вже коштує вісім тисяч сімсот сімдесят дві гривні. Дуже подорожчало все, я вам так скажу. І через те, що ця косметика дуже виросла в ціні, у мене від неї великі очікування. Власне, альо, я за двісті євро, а зараз все це обличчя коштує двісті євро, я можу зібрати дуже хорошу косметичку з дуже хорошими засобами. Тому давайте починати вже фарбуватися. Зараз покажу вам, що я купила. Одразу з козирів. Олівці відомі Пупа. Найвідоміший їх олівець – це для губ у нуль нуль четвертому відтінку. Бронзер, рум'яна, пудра. До речі, Пупа роблять сильний акцент саме на пакуванні. Ну, судячи з того, що пише знову ж чат джі пі ті, оцінимо з вами пакування. Тональний крем, консилер. Айтем, який у мене колись вже був, це туш, блиск для губ. І дуже цікава палетка. Також спонсор сьогоднішнього феєричного фону, мій любий хлопець. Дякую йому за те, що в нас є квіти на фоні. А Мальдівам і циклу ми дякуємо за те, що в мене є все обличчя висипань, окрім того, що все обличчя Пупа. Грійте собі чайчик, підписуйтеся на канал, ставте лайк.
Воно трьохфазне.
Перше, що ми будемо використовувати, це тональний засіб. Він йде в дуже красивому пакуванні, такому скляному. Я взяла у відтінку нуль одинадцять і, ну, судячи з пляшечки, мені він може підійти. Нам обіцяють сяючий фініш. На жаль, я щось не хочу сяючий фініш, мені хочеться чогось більш матового, щоб не підкреслювало мою текстуру, але вже маємо, що маємо. Perfezione istantanea. Одразу нас ідеальними, коротше, зробить ця тоналка.
Є люди, які бачать позитив.
Що мене зацікавило, що це Light Activating. То воно має якимось чином активувати світло. Я так розумію, спонсор цього тонального ДТЕК.
Екс, е, е,
ДТЕК. Як його називають? ДТЕК. Любі українці, якщо це активує світло, на зиму можна брати. Ау. Значить так, я знаю, скільки його треба. На половину обличчя я буду наносити пензликом, на іншу половину хочу нанести спонжиком, тому що хочу подивитися, як воно буде наноситися. Як так вийшло, що воно таке темне? Дивіться, яка різниця між шиєю і обличчям. Причому воно якось не виглядало, хоча я взяла ледь не найсвітліший там відтінок, тому не знаю, що вам сказати. Нанесу також на шию, щоб трошечки поєднати це все. Ну, я вам хочу сказати, що нанеслася ця тональна як просто як друга шкіра. Вона, по-перше, дуже приємно відчувається, по-друге, прям шовковиста, така сяюча трошки шкіра, не занадто, дуже натурально. Дивіться, сяє, як моя природня от шкіра. Передру, перед, передру, перед, переходимо на іншу сторону. Підтушовую. Блін, ну якби не відтінок. Поки що в мене дуже приємні враження. Дуже красиво виглядає шкіра. Я навіть не очікувала. Я не, я не знала, що очікувати. І от, але от ви теж мене питаєте, як вгадувати свої відтінки на сайтах. Я не знаю. Я поняття не маю. Я не знаю. Одинадцятий відтінок, якщо ви дуже світленька, не беремо. Все, що я можу вам сказати. До речі, я не подивилася ціну. Тональний засіб. Тональний засіб коштував мені шістсот вісімдесят одну гривню, зараз він коштує тисячу шістдесят чотири гривні. Все.
Рухай бебру.
Ти мені обязан був виглядати хорошо. Дуже прикро, що це не мій відтінок. Дуже прикро. Concealer Wonder Cover. Correttore Coprenza Assoluta. О, він має бути дуже перекриваючим.
е,
Жовтий. Угу. Ну, така в нього ця губочка велика на центр обличчя. Трошки спробую підкоригувати, те, що у нас дуже темний тон. Тут я розташую знову ж спонжиком. О, ну да, він перекриваючий. Excuse me, а чого взагалі ніхто про це не говорить? Які підводні камені у цього, що ніхто про це не говорить? Може, я щось не розумію? Це дуже хороше та рівне покриття. Я просто, я вам покажу, воно вообще... А що, а що говорить? Так.
А, це ж спонсор нашого відео, Perla Helsa. А я вже <laughs> злякалася. Я просто нагадую дуже лагідно, який магній я п'ю. Тому що іноді ви мене питаєте: Стефа, а як ти витримуєш стресові ситуації, як ти висипаєшся? Отак, це магній. Звісно, звісно, консультуйтеся з усіма можливими лікарями, які вам потрібні для того, щоб пити будь-які добавки. Я п'ю цей магній, я не знаю, десь рік. І це вже не перша моя баночка. І нас з моїм хлопцем він абсолютно влаштовує по всім параметрам. Також я пройшла сезонний чекап свого здоров'я і здала вітамін Д. Сюрприз, сюрприз. Як завжди, у мене недостатній рівень вітаміну Д. Я здавала аналізи, тому що я ходила до лікаря, ендокринолога, і він мені сказав: да, моя дорогенька, п'ємо вітамін Д. Нічого нового. Кожен сезон, кожен сезон, коли осінь, зима, у мене оце починається. У мене занижений вітамін Д. А вітамін Д – це що? Це зуби, кістки, настрій, взагалі самопочуття. Коротше, у мене, коли просідає вітамін Д, я просто лінива, і я хочу спати, нічого не робити, у мене нема настрою. З вітаміном Д ситуація набагато-набагато краще. Тому вітамін Д є у Perla Helsa, я вам звертаю вашу увагу. А ще у моїх любих Perla Helsa, звісно, для вас є знижечка за моїм промокодом десять відсотків. Вона, до речі, сумується з іншими пропозиціями, акціями на сайті. Не соромимося, переходимо пос... ну, посилання в описі. Придивіться до їх рідкого колагену. Не вперше вам кажу, заглядайте. Я умпа-лумпа. Я сіла ближче до віконечка. Тепер я вже не така умпа-лумпа.
Я дуже чекаю, поки оце сонце піде, щоб ви перестали бачити, яке у мене заляпане дзеркало.
Я пропоную переходити до цієї святої трійці, а саме пудра, не пудра, <laughs> пудра, бронзер, рум'яна. Пудра. Оце пудра. Це моя personal story. Цю упаковочку, вона мені як рідненька, звісно. Такою ж пудрою я користувалася, е, це десять років тому. Да, ну приблизно десять років тому я користувалася такою ж пудрою, але у мене була вона в темнішому відтінку, і я її використовувала як бронзер. І щоб ви розуміли, її тут дуже багато, скільки тут дев'ять грамів продукту. Я її використала до самого-самого рефілу, прям донишкою, все таке. Ну, раніше в мене не було такої тонни косметики, як зараз, звісно. Ну і, коротше, я залюбки користувалася цією пудрою, вона мені дуже подобалася. У неї прикольне пакування, ну, на любителя. Вони його не змінювали, виходить, що вже більше десяти років, ну, виходить, що їх воно влаштовує, продається. І у мене вона у найсвітлішому першому відтінку. Я буду наносити з цього боку пензликом. Що вона взагалі має робити? Fissa uniforme. Risultato satinato. Результат має бути трошки як сатиновий.
Підтушовую. Ці засоби, ну, дуже красиво виглядають. Я, може, звісно, не знаю, може мені тільки на камері це здається? Ну ні, в дзеркало дивлюсь, теж, теж все дуже добре. Ну, не знаю, на мій погляд, ну да, трошечки за сатинова для мене. Я люблю більш матовий фініш, але якщо вам подобається така більш жива шкіра, то мені здається... Блін, я ж планувала спонжиком нанести. Ну, давайте спонжиком чуть-чуть ще поколдуємо. Отак от. О, спонжиком, дивіться, прям більш матово виходить. Хм, цікаво. Я думаю, що я її також собі залишу, в сенсі, що я буду нею користуватися в моїй щоденній косметичці, тому що вона така ненав'язлива під очі і на свої носогубні складочки, на підборіддя сюди я б нанесла щось більш матове. Але зафіксувати в цілому макіяж на обличчі, мені здається, блін, що це таке? Чому вона така дивна? Ну, ти, в сенсі, ну реально дивне пакування трошки, ні? Хоча що, всім однаковим бути правильно, треба виділятись. Я пропоную зробити брови. Ем, такий олівець, не знаю, що сказати. Він просто, я так розумію, дерев'яний. Ну, малює. Прочісую. Я вже давно нічого не робила зі своїми бровами, тому я їх просто зазвичай заповнюю схожим олівцем. Ой, колір ідеальний, колір прям під мене, такий сіруватий. У мене нуль перший відтінок, найсвітліший знову ж я взяла. Давайте переходимо до бронзеру і рум'ян. Вони точно в такій самій упаковці, що буде незручно, якщо класти це все підряд у косметичку, ти будеш відкривати все по черзі, щоб зрозуміти, де у тебе що. Оце у мене виходить, що як типу рум'яна, хоча коли я їх відкрила, я зрозуміла, хана, це тупо хайлайтер, бронзер, непонятне що. Це у мене бронзер. І, чесно кажучи, бронзер мені взагалі не подобається по кольорах, і він знову ж дуже сяючий. Давайте я зроблю свотч. Так от візьму все разом і подивлюся, як він буде виглядати отут. Ага, окей, окей, окей. Щось є. Не знаю, мені здається, на цьому, на цьому покритті нічого не видно. Я не знаю, що сказати. Самі, самі посудіться. Рум'яна. Оце рум'яна мене більше цікавлять. Давайте теж зробимо свотч. А що це взагалі таке? Це хайлайтер? Це був тут, тут тупо хайлайтер. Um, отак, от біля нього. Ой, це красиво. А оце дуже красиво. Ну, давайте дамо йому шанс. Тільки я хайлайтер постараюся поменше взяти. Мені здалося, що я нічого не бачу, але от коли я прямо голову зробила, ну, <laughs> ви очікуєте, напевно, що то від мене, да, якогось коментаря, а я не знаю, що сказати. Ну, воно мені супер звичайно виглядає, нічого такого. Я люблю більш яскраві рум'яна. Я думаю, що такі рум'яна разом з хайлайтером, давайте окремо хайлайтер ще спробуємо нанести. Так от, я думаю, що такі продукти, вони прям добре на кожен день для тих, хто любить такий неконфліктний макіяж. Хайлайтер хороший. Я не знаю, що сказати. Це просто нормально виглядає. Ну, в плані оцей, цієї рум'яна. Ніби німе. Я б щось інше взяла. Я пропоную продовжити тему моїх Мальдів, моєї відпустки. Я не хочу це все ще відпускати. І тому я взяла на себе сміливість замовити собі, насправді все не, не через це, але взяла на себе сміливість замовити а, Отакое. Знаєте, це абсолютно смішна покупка. Ця палетка коштує як якась палетка Huda Beauty, типу. Вона мені обійшлася ледь не у п'ятдесят до доларів. Але це абсолютно смішно. Тут два, я так розумію, кремові кольори. Це ж пензлик. Спасибо. Тут два кремові кольори, і все інше, я так розумію, це от яскраві, блискучі відтінки тіней. Коштує це все, як неначе тут п'ятдесят відтінків має бути. І я, типу, розумію теоретично, що це, ну, якась колекційна штука, але я сама обрала найяскравішу палетку, тому що, а на що мені брати якусь базову? Я хочу спробувати зробити якийсь макіяж, натхненний Мальдівами. Робимо. Я набрала, коротше, кремовий синій відтінок. Не те, щоб у Пупи не було інших палеток. У мене довгий час була палетка від Пупи, от така. Вона була прикольна за якістю, типу, не можу нічого поганого про неї сказати. Я не пам'ятаю взагалі нічого поганого, але у мене тоді не було ніякого досвіду з косметикою, тому я не знаю, може вона була і не дуже. Просто мені немає було з чим порівняти. У-ла-ла, який відтінок. Мені здається, він дуже пасує моїм очам, бо він з фіолетовим таким підтоном. З іншого боку, він абсолютно напівпрозорий. Тут він такий яскраво синій, на очах він не яскраво синій. Нанесу нашарую ще, але я його буду використовувати більше як підложку під інші кольори. У нас ще є олівець для очей. У нас ось такий бежевий олівець для очей. І я сподіваюся, що він гарний, щоб я могла його потім використовувати, бо в мене закінчився якраз мій бежевий олівець для очей. Ой-ой-ой, що ж мені з тобою робити? Давайте прям оцей фіолетовий блискучий, так і думала. Бачите, у нього тільки зверху є блискітки, знизу він такий не блискучий, коротше. Тільки верхній шар у нього яскравий. Вау! Я знаю, що всі жаліються на оці пуховочки, але іноді, щоб отак от просто нашарувати пігмент, вони непогано працюють. Пензлик підтушовую. Відтінок, скажімо, прямо непоганий. От це, це... А, це теж кремові. Оце і була підложка, певно, але воно якась... Подождите, подождите. Що це взагалі таке? От чим, що мені ще сюди додати? От серйозно. Бордо сюди взагалі ніяк. Це я думала, що це буде якийсь яскравий хайлайтер, сухий відтінок. Він, увага,
В, в, в
він нічого не дає. Я нагадую, палетка майже п'ятдесят євро. Ну там типу сорок, сорок п'ять. Угар. Угар, це хтось покупає. Ладно, золотавий візьму. Єдиний мій варіант тут золотавий, я думаю. Бачите, знімається верхній шар блискіток глітеру і залишається нічого. От сюди нанесу золотавий. Що? Люди добрі. Ладно, я візьму цей кремовий синій, підтушую ще знизу його трошки. Це не образ на таку ціну. Це гарний фіолетовий колір. Давайте зробимо свотчі інших кольорів.
Я візьму цей ще, ось цей, який ми не робили свотчі. Так, я извиняюсь, Ruby Rose, перехід п'ятдесят гривень. Я ставлю цій палеті два із десяти, просто тому що я люблю папуг. За кольори, за те, як воно наноситься, ну тут нема за що ставити взагалі ніяку хорошу оцінку. Давайте візьмемо олівець. Я хочу поміняти колір. О, ні. Поміняла колір фону. У, так взагалі інша справа, скажіть. Що ж, на слизову. Я дуже люблю білі і бежеві олівці на слизові, тому що вони відкривають погляд одразу, око стає в два рази більше. Ну, добре нанеслося, нічого поки не можу сказати. Тут з іншого боку, до речі, така губочка є, щоб типу підтушовувати, певно. Я б спробувала ще інші в них кольори, можливо, якісь темні, тому що доволі таки кремовий олівець. Mm, моя давня знайома – це туш Вемп. Вона мені в основному діставалася на Новий рік. Ну, коли, коротше, був Новий рік і передавали подаруночки один одному, ми, нас там знайомі, мені от часто діставалося саме чомусь туш Пупа Вемп. Певно, тому що її добре по хорошій ціні продають у якості там подарункових наборів. От, і я її добре знаю і люблю. Дійсно, туші у Пупа дуже непогані, багато хто їх рекомендує, я їх бачила у різних підборках. Перевіримо, чи це досі так і чи не перехвалю я її. Ми вже бачимо, що вона добре подовжує. Мені в основному подобається тут її ось цей аплікатор, він добре розділяє, а сама туш при цьому не склеює. Так, що можу сказати, до речі, по шкірі? От я зараз близько дивлюся на свою шкіру, все ж таки з часом пудра або тон, я не знаю, що це, трошечки перетворюється на такий пиріжечок.
Пиріжочок?
Коли воно все починає разом блистіти, виглядає так, наче у мене якийсь трошки масляний блинчик на обличчі. Блін, що таке? Я тебе що, перехвалила? Подождіть. Знаєте, є таке, що іноді туші, коли вони занадто нові, вони занадто рідкі, їм треба день-два, щоб підсохнути, і тоді вони працюють краще. Тут є у мене враження, що тут така сама історія, вона занадто рідка, і через це вона не так працює, як я собі думала. Mm. Ну тут в мене краще вийшло, ні? Типу, це не погана туш, але у мене набагато краще є туші від Maybelline, від Unico. У мене залишилося ще два продукти для нашого full face. Це олівець у нуль четвертому відтінку. Один з моїх найулюбленіших олівців, я також його постійно використовую. Щас... О, бачу, бачу, от він. Так, нуль четвертий. От у мене Пупа такий самий, але я його використовую останнім часом, до речі, не дуже часто, але це дуже красивий колір. Його всі додають у свої підборки must-have олівців, я його через це і купила. І, ой, у мене вазелін на губах. У всіх оці Пупа у різних відтінках улюблені. Я думаю, що на дівчат більш світленьких нуль четвертий підходить. Це ж нуль четвертий, да. І ще я чула, що нуль шостий подобається дівчатам, тому придивіться до цих двох відтінків. І от губочкою, тут є з іншого боку губочка,
Можу трошки підтушувати, але це, звісно, не обов'язково.
Отакий відтінок. Я не впевнена, що він сюди пасує прям добре. Здрасте. Sorry, у мене вже темніше просто. Але сам по собі він дуже гарний. І у мене також є просто прозорий блиск для губ. О, який він гарний. Просто прозорий блиск. Просто давно в мене такого не було. А я не хочу псувати оцю прозорість і сам аплікатор, тому що якщо я зараз повазюкую по своїм нафарбованим губам, у мене одразу він там забрудниться. Я нанесу його собі на руку і просто пальчиком нанесу на губи. Да, це не дуже зручно, але я просто хочу зберегти його у красивому вигляді. Це, я так розумію, просто звичайний блиск. Він не плампер, він нічого не робить. З гіалуроновою кислотою, типу доглядовий. Ну, так. Я спеціально цей обідочок зробила, бо у мене трошки... У мене виключили гарячу воду, я чолку не встигла помити, але sorry. Ну, як є. Отакий у нас макіяжик. Я ну, назад, sorry. Що я можу сказати про бренд Pupa, про все обличчя цією косметикою? Бренд Pupa дуже давно на ринку, тому я думаю, що вони собі розробили продукти, які люблять, які купують, і вони от їх у себе залишають, і вони у них як statement такий. Типу пудри, тональні, вони працюють добре. Я думаю, що є запит саме на такий фініш, вони тому існують. А для себе, для себе особисто, я не знаю, мені подобається, як виглядає шкіра. Я знову ж подивлюся потім на монтажі, як вона ще виглядає. Але, ну так, вживу мені єдине, що не вистачає матовості, тобто я зверху на цей тональний, цей консилер просто нанесла іншу пудру. Пудру, яку б я використовувала у цьому випадку, я би наносила навпаки на більш матові текстури, щоб додати трошки життя шкірі. Тобто я б їх не поєднувала разом, але окремо вони мені лайк. Стосовно олівця для брів абсолютно звичайний. Стосовно палетки, я маю щось коментувати? <laughs> Не купуйте це. На, нащо? Хіба що ви, ну, типу, у вас якась обсесія на папугах є. Я не осуждаю, може, <laughs> у всіх своє. Олівець для очей мені сподобався, бачите, тримається. Я думаю, що він непогано буде працювати. У мене хороша пам'ять про всі продукти від Pupa для очей, от для вій, туш, ну, якщо вам подобається такий ефект, прям багато-багато вій, я люблю більш розділені, подовжені вії. Я думаю, що це більш така на об'єм історія. Не знаю, не знаю, можливо, ця туш іще трошки розсохнеться, розгуляється і буде мені більше подобатися. Олівець для губ точно лайк. Продукти для контурінгу, для рум'ян, ну якщо вам таке подобається, якщо вам подобається такий напівпрозорий, сяючий, трошки сатиновий фініш, пожалуйста, не моє, чесно, не моє, не буду я ним користуватися, скоріш за все, цими продуктами, але мало вам показати. Ну і блиск, звичайний, що тут сказати. Звичайно, слухайте, цих блисків на ринку реально беріть найдешевший, я думаю, що він буде працювати рівно так само, як і цей. Не бачу сенсу переплачувати за е, блиски для губ. Sorry. Хіба що в них якісь ось там якісь красиві блискітки або відтінки, там вже інша історія, просто прозорі.
Нуль!
Мені причин платити за них більше, ніж там, не знаю, а скільки цей коштує?
Сколько, сколько? Зараз він коштує п'ятсот дев'яносто дві гривні.
Ні. Я вам запрещаю. Дякую за перегляд. А що ж так темно? Дякую вам за перегляд. Ми з вами разом зустріли захід сонця, до речі. Ну ми, ну ми пара з вами вже. Ну ми. Тому, як мої герлфренди, бойфренди, ви просто не маєте права не бути підписаними на мої сторінки в TikTok, в Instagram. Всі посилання є в описі. Да. Ситуація. Дуже багато відео я для вас планую зараз. Пруфи будуть, будуть пруфи. Я пишу все в планшеті, як ділова тьотя. От, будь ласка, я пишу собі план відео. У мене тут і макіяж Шрек, і все обличчя українськими брендами. І будемо розпаковувати вже скоро перші адвенти. Вся моя косметика, ізвиняюсь, минулого року, позаминулого року у нас була вся моя косметика, і цього року також буде, і це буде велике розхламлення, найбільше за всі часи, що в мене були. Тому, звісно, підписуйтеся. Я вам дуже рада. Дякую за триста тисяч підписників тут. Дякую, що ви за мною слідкуєте всюди. Дякую, що подивилися мій влог з Мальдів. Я не очікувала від вас такої активності, такої підтримки. Я дуже це ціную. Напишіть, як вам косметика Пупа в коментарях. Можливо, ви користуєтеся чимось цієї косметики і які бренди ви чекаєте ще на все обличчя. Все, люблю вас, сподіваюся, ви в безпеці. Па-па!